Ласкаво просимо в артпростір. З настанням літа захотілося почитати щось літнє, якби дивно це не звучало. Щось, завдяки чому можна було б відчути тепло палючого сонця і запах соковитої трави. І на допомогу прийшла книга Євгена Ліра «Степовий бог». Її опис затягує уяву в спекотні степи, що розстелилися на кілометри і кілометри вдалечінь. Чи отримала я це від книги? Так. Чи сподобалась вона мені? Складно сказати. Головний герой, чотирнадцятирічний Сергій, знайомиться з травником, що живе посеред степу, відчуває потоки енергії, проникає в людську свідомість і лікує своїх відвідувачів. Це старий чоловік із Макаровим на поясі і чотирма собаками, що бігають довкола і обожнюють хліб. І саме цей чоловік поділить життя Сергія на до і після. Яким було його життя до? Він готувався до Д П А і ЗНО, а у вільний час виходив на площу Бафомета, де вони з друзями-неформалами слухали русський рок на телефоні. Зараз усі перелічені гурти і телеканали дуже тригерять, але такою була правда нульових, тотальне зросійщення в усіх сферах життя. Взагалі в книзі панує ера прізвиськ замість імен. Так наш Сергій стає вже банальним сірим. Є ще такі цікаві персонажі, як Гарда, Майлз та інші. Діти і підлітки нульових впізнають часи, коли пісня на дзвінку розповідала про твою сутність, а концерти були чимось бажаним і забороненим водночас. Є над чим поностальгувати. У Сергія є подруга Мара. Чому Мара, я не знаю. Напевно, скорочення від Марини або Мар'яни. Вони познайомилися в ВКонтакті, ще коли він був незаблокованим. Чомусь від самої згадки про цю токсичну імперську соцмережу аж трясе. Але припустимо це, ми тут говоримо про Мару. І від неї мене теж трясе. Але від люті. Настільки вітряного і неадекватного персонажа годі шукати. Спершу вона від нудьги тягне Сергія до травника, в сили якого вона зовсім не вірить. Бажаючи того чи ні, вона зводить їх разом, а потім, коли помітила, що хлопець захопився езотерикою, грубить йому, відвозить на скутері до травника. Чому, блін? Чому вона це робить? Та зрештою відвертається від нього, обравши, обравши зникнути з його життя назавжди. Перепрошую. Вона видалила сторінку в В К. Всі знають, що здебільшого це імпульсивний вчинок драма Квін. При цьому Сергій сумує за Марою і йому її бракує. Автор намагається подати дівчину хорошою подругою, але робить її надзвичайно відштовхуючою при цьому. Нічого цікавого, крім любові до Толкіна, вона не має. Годі казати про щось позитивне в її характері. Чому головний герой сумує за нею, так і не зрозуміло. Її поведінці ніби дали інше пояснення, але це вже спойлер. Спойлерити я не планую, але таку поведінку все одно важко чимось виправдати. Просто неприємна персонажка тире функція в сюжеті.
Після знайомства з паном Віктором, себто травником, у житті Сергія з'явився степ, чотири собаки, потоки енергії, історії, які могли відбутися, атріанці і хасара. А ще розмови. Безліч розмов. Серйозно, неймовірна кількість монологів пана Віктора. Увесь сюжет книги – це поїздки то туди, то сюди і розмови то про одне, то про інше. Якби я хотіла чогось подібного, то почитала б «Гордість і упередження». Я обрала цю книгу за чарівний опис світу, за обіцяну химерність, за відчуття піску на зубах від назви трилогії. І це дійсно було присутнє. Автор з любов'ю описує степ та стан порожнечі і невагомості, який проникає в свідомість під палючим сонцем. Проте сюжет далекий від динамічності, подій вкрай мало, переважають роздуми про метафізичне та описи довкілля. Деякі події, здається, не мають сенсу взагалі, як от прогулянка на кладовищі. Через усе це книга читається дуже важко. Чи передбачається жанр? Ні. Тому про таке потрібно попереджати. Якось обережно в анотації, щоб у людей не виникало марних очікувань. З іншого боку, я розумію, що мої очікування – це моя відповідальність, але, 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 але. Отже, з мінусів болючі нині згадки про російське, бісяча мара, дуже повільна оповідь, напівприсутній сюжет, а також я б зарахувала сюди типового головного героя, який пасував би в підлітковій літературі, але для дорослої він надто ніякий попри свою неформальність. Якщо робити зауваження нереалістичності персонажам, то варто приділити увагу оповіданню «Степ», яке розташоване в кінці книги. Головний герой – учитель іноземних мов, який у вільний час постійно пише наукові розвідки, а також спілкується в науковому стилі. Манера оповіді посилається на класиків літератури жахів, але коли писали класики і коли відбуваються події оповідання? Навряд чи в дев'ятнадцятому столітті, а судячи з мови головного героя, складається саме таке враження. Як мінімум санаторіїв для дітей з психічними розладами, про які пише автор у дев'ятнадцятому столітті, не існувало. Сюжет оповідання – це суто переказування подій, що давно відбулися, і лише фінал урівноважує враження позитивом. Тепер, коли я вдосталь поділилася наболілим, пропоную поговорити про переваги книги «Степовий бог». По-перше, це мега круте оформлення, обкладинка, форзаци, розмежування частин. Над усім цим плідно постарались. Дякую дому Химер за естетичне задоволення. По-друге, магічна світобудова. Є в цьому щось таке, що поміщається і в нашій реальності, і у вигаданій. Читаючи роман, балансуєш між прірвою скептицизму та прірвою довіри. І сам світ видається логічним, магічне мислення так і заражає. Хочеться відзначити нестандартних істот та майже лавкрафтіанський жах, який може виникнути при прочитанні певних сцен. По-третє, посилання на українську міфологію, культові серіали та субкультурні прояви. Читаючи, думаєш, от, а я це знаю! І це не може не тішити. По-четверте, атмосфера степу. Ця книжка про літо, спеку і сухе бадилля, що дряпає голі ноги. Не кожен автор робить локацію персонажем, але в цьому романі степ живий, і він значно страшніший вдень, аніж уночі.
Підбиваючи підсумок, чи сподобався мені роман? Досі не знаю. Чи рекомендувала б я його іншим? Так, але не всім. Радила б, зокрема, любителям перепрошую. <laughs> Любителям поностальгувати за нульовими або поціновувачам розлогого стилю. Попри все, дякую Євгену Ліру за його творчість, адже це був цінний досвід, і, звичайно, дякую йому за волонтерську діяльність. Чекаємо на продовження трилогії Хасари. Підписуйтесь, щоб стати регулярним відвідувачем артпростору. Дякую за перегляд.